За монетка, блять, бігом, сука, зробив. Арцієтгеоне каже, я вже тридцять дев'ять накопив.
Ой, боже, душніли.
Ілюсіонусіт сім каже, дивись, Ярік, зараз люди втечуть з тієї дурки, а.
<laughs>
Ксаот нуль один каже, я, блять, питаю, чи їв труху. Гіка каже, ліваю з цього бомжатника.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь! Там два рублі лежало!
Не віддам.
Віддай! Гандон!
Не віддам тобі. Обійдешся.
Ілюсіонусіт сім каже, а все через те, Ярік, що пів
Да, да.
Це мерзость.
ну
Це реально мерзость.
Да, да, Ілюшин, да, да. І спамери. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну, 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 фізика, фізика, ну що ти зі мною робиш?
Гіка каже, бридота бридона бридотка.
Ой, токсики. Ой, токсики.
Арчіетгеоне каже, неможливо заперечити, що ксам і пасвіт фаповим і вкулев в джей дж повен в піджн фікнк фемк февк квиїнк піввинк квар. Ксаоц нуль один каже, охі ахі аха хай дівки трахнули, бо патак йому ї надо.
Блін, як? <laughs>
Ілюсіонусіт сім каже, Арчі, от я ж про то і кажу фнкнускнукснук.
Боже, про що в мене з танком? Чому так погано, блін? Що, що тут таке з ним? Чому так погано, блін? А... Треба їхати, я не можу, мене прям перекошує від цієї фізики нашої гри чудової. ВК, добрий день. Поняв.
Ілюсіонусіт сім каже, бо ти кровосіся.
О, <clears throat> відійдь, будь ласка, хлопче, ти шотний, може сейвитися будеш, не хочеш? Що ти робиш? Ну. Боже, та ти шотний, ну здохнеш зараз, будеш труп.
Арчіетгеоне каже, секрет від ВГ. Аби танки попадати, треба естакнфцквпвївчквепвпвквепквпвквепвквемегнютнгтавхнцкл.
Поняв.
Так, зводимося повністю. Поняв. Люблю навідника. <clears throat> Ви ти душніли, ви мене що за душі, да? Боже, хлопче, від'їдь. Будь ласка, ну від'їдь, ну, ну ти що ти? Ну не лізьте ви на них. Вон, тяжі вкату і все. От.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Ілюсіонусіт сім каже саме так.
Саме так. Ну, плюс нуль дев'ятнадцять. Not bad, not bad. Конечно, постріли в мене тут два були, це просто лютий треш. Але такі Д П М реалізували?
На от сало їж і не пизди.
Реалізували. Ай, боже. <clears throat> Які ж ви душні, я вам скажу. Так, а Туртель вазиком, походу, кущики зайняло, да, свої улюблені. Штурм П Т. Ні-ні, ми не вкатим, хлопці. Вазик там, окей. <clears throat> О, Туртель проснувся.
Я тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ти не хочеш шоколад, не бреши.
Я тоже хочу шоколад.
Ти шоколадку не хочеш.
Ілюсіонусіт сім каже, ми просто людям показуємо, на що їм тут кукурудзу тратити, аби було веселіше з тобою сидіти.
Поняв. Ну тоді ладно, дозволяю. <laughs> Да, кукурудза то є імба.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Там прикол, що ми не пушимо. Типу, льва. Ну відійдь, будь ласка, я можу його висипати якось. <clears throat> Да, це точно.
Fatality.
Від'їдь, ну ти його не вб'єш, ну в мене шансів більше вбити його, ніж тебе. Ну ти розумієш чи ні, хлопче? <clears throat> А, у нас ялинка фулова стоїть. Поняв.
Обережненько. Ні, я не бачу його назад. Треба ялинка. Ялинка жива. Вона повинна відігравати.
Ілюсіонусіт сім каже, той хлоп просив передати тобі fuck off.
Fuck off. Що я скажу? <clears throat> Ну, ялиночка, ну. Жива фулова ЛТшка. У нас поки що. Постоїмо, подумаємо, подивимося. Або просто поїдемо в інший фланг. Не хз. У нас ЛТшка бою, у нас нема нуль інформації, коли в них здохли всі. А що якщо в Є п'ятку переїду? Що беся? Ще величезне всім дякую за підписочку. А Фасту величезне дякую за рейд. То хтось страждає?
Ілюсіонусіт сім каже, давай іграй, а то пиздиш тільки і о.
Гівнюк. <clears throat> Блін, а це автомат мене кумарить. Треба, може, якось полазить виключити. Тому що він блочить. Ну, ти дозволяєш слово, а він по колу його знову блочить. Якось тупо, ні?
Ксаот нуль один каже, Хардусік кохає Хаосюка і це знають сорок людей.
О, боже. Офігеть. А ти що тут забув? <clears throat> Є п'ятий, да, тут ще вилізе? Не хочеш їхати сюди? Може, допоможеш мені? Я типу не можу поїхати. А тепер можу.
Ілюсіонусіт сім каже, Арчі тобі секрет сказав, як треба, аби стріляти норм, я повторю снскнукнскслскнклснукслскнклснукслскнклснукснукслускнукснклснклснклсо так робити, коли будеш, будеш завжди пробувати і завжди мати плюс двадцять п'ять.
Я знаю, що хочу зробити. Це точно. Шкода. Ти де? Добрий день.
Ой. Які ж просто. От коли в тебе йде бажання і гра, боже, які це, яке ж це задоволення.
Арчіетгеоне каже, я навіть записав, аби запам'ятати, покладу цю нотатаку в от фа асіт фастоп фасті фір фвернрер нювренг вирюбнуе поїднепоев геп гері гевропер.
<clears throat> Поняв. Я тебе зрозумів. <clears throat> Прожетто. Вилазь, вилазь. Я поняв, ялинка його б'є зараз. Ех. <clears throat> Я в Туртля хочу поїхати. Я хочу дати шот і здохнуть. Все. Це ще все, що я хочу. А може і вбити його.
Ілюсіонюсіт сім каже, куди вилазь в прожито, що бачок потік.
Не знаю, може і потік прожето бачок. Хто його знає? А Туртель, типу, мене не бачить, чи що, я не розумію. <clears throat> А, воно стало так, щоб мене кидати. Вон... Да.
Ілюсіонюсіт сім каже, Ярік, бачок потік тільки в тебе, тому вилазь.
Він просто став на кімпу на своєму Гавричузі. Я не можу виїхати. Лев це просто сверхразум, я знаєте, як кажу сказати. Ось тут він! Ось тут він, ось, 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 ось. Хорош, ялинка. Блін, я не очікував, що лев так заїде. <clears throat> сім дев'ятсот.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Хорош. <laughs> сім дев'ятсот.
Я живий!
Боже.
Я сильний!
Нормас.
Я мотиватор!
<clears throat> Я думаю, нормальний бій, да? Рекорд, походу, чи в мене був, до речі, сім дев'ятсот, я не пам'ятаю, скільки на ньому. сім вісімсот в мене був.
Ілюсіонюсіт сім каже, та бля фугасом Ярік всьому тебе вчить треба.
А Illusion, там й- проблема не фугасів, там проблема.